Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
ЗСУ вчать корейську та готуються до зустрічі із бійцями КНДР. Дві третини очільників МСЕК виявилися мільйонерами. Яка область в лідерах? Запоріжжя готують до оборони та новий зашквар від ООН. У службовому авто ті розважалися із повіями. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. ЗСУ вчать корейську. Українську армію готують до зустрічі із військовими КНДР. Передовим підрозділам підготували добірку фраз, за допомогою яких вони зможуть порозумітися із майбутніми полоненими. Загалом це команди «Як здаватися в полон» та основи допиту військовополоненого, щоби дізнатися інформацію про ворожий підрозділ. Примітно, що в списку навіть є фраза «Чи ти голодний?», що вже характеризує ставлення ЗСУ до полонених. Дві третини українських очільників МСЕК виявилися мільйонерами. Про це стало відомо з оприлюднених декларацій за минулий рік. Зокрема, 18 із 25 голів обласних медичних комісій задекларували понад мільйон гривень статків. Найзаможнішою виявилася скандальна Тетяна Крупа, яка очолювала МСЕК Хмельниччини. 2023-го у неї було понад 650 тисяч гривень зарплати та 166 тисяч пенсії, також 678 тисяч гривень і 15,5 тисяч доларів на рахунках, а ще готівкою понад 15 мільйонів гривень і 160 тисяч доларів. При цьому родина володіє 16 будинками, 3 квартирами і 40 земельними ділянками. Трійку лідерів закривають очільники МСЕК Вінниччини та Львівщини. В Росії знову прильоти. Цієї ночі в Рязані місцеві зафільмували, як невідомі безпілотники прилетіли в місцеве підприємство із переробки нафти. Жителі Рязані повідомляють, що чули дзижчання дронів, після чого пролунав вибух і почалася пожежа на тамтешньому нафтопереробному заводі. Цікаво, що влада міста спростувала, що пожежа виникла внаслідок прильоту, а тривога, яка лунала в Рязані, буцімто була навчальна. Пожежу на НПЗ прокоментували іще краще. За словами губернатора, це звичайні факели, які постійно там горять.
Горіти в Росії постійно, схоже, буде і надалі. Україна відзвітувала, що перевиконала плани з виробництва дронів. Поставлені на початку року задачі уже реалізовані, кажуть у військовому керівництві, і зараз потужності лише зростають. При цьому Захід також побачив перспективи у виробництві українських БПЛА і готовий інвестувати у нього мільйони євро. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Україна перевиконала план виробництва безпілотників і готується прийняти мільйони інвестицій на виготовлення нових дронів. Про те, що ми змогли вже в жовтні зробити дронів більше, ніж було заплановано на весь 2024 рік, стало відомо із інтерв'ю заступника міністра оборони Івана Гаврилюка. Йдеться про перевиконання плану, який ставив президент Зеленський на початку року. 1 мільйон FPV-дронів, 10 тисяч ударних безпілотників середньої дальності та 1000 БПЛА, здатних летіти далі ніж на 1000 кілометрів.
З цього всього нам вдалося практично все перевиконати. Цифри я називати не буду, але всі ці показники по цьому напрямку, по цих номенклатурах перевиконані. Кабінетом міністрів були створені такі умови, які спонукали розширення виробництва, його масштабування і створення великої кількості приватних підприємств.
Сьогодні це лишається рекордною кількістю. Якщо врахувати, що мільйон FPV-дронів зібрали менш як за 10 місяців, то до кінця року буде виготовлено іще 200 тисяч 400 одиниць. При цьому наступного року масштаби виробництва мають збільшитися в рази. Крім того, в найуспішніші зразки наших БПЛА партнери готові додатково інвестувати мільйони євро. Яскравим прикладом стала Литва, яка вже заявила, що профінансує виробництво дрону ракети «Паляниця» на 10 мільйонів євро. Нагадаю, це саме вони 18 вересня знищили понад 30 тисяч тонн боєприпасів на російських складах у Тверській області, показавши всьому світу, наскільки ефективною може бути українська паляниця, і відкривши дискусію щодо фінансування нашого ВПК західними партнерами замість довгих переговорів щодо постачання нам іноземних ракет.
С появлением ракет-дронов мы сможем бить по защищенным объектам. То есть если сейчас беспилотники могут поражать какие-то, ну скажем, ну там ректификационные колонны, да, поражать там склады горюче-смазочных материалов, то ракета, она может нести, ракета-дрон может нести бетонобойный заряд, и уже можно четко поражать, не тратить ракеты Storm Shadow и, значит, более дорогостоящие варианты на поражение различных складов, подземных складов боеприпасов и защищенных командных пунктов.
Крім того, паляниця продемонструвала значну перевагу над аналогічними російськими засобами враження та російською системою ППО.
Если у шахеда, скажем так, скорость так в районе до 200 км в час, то здесь минимум 400, возможно, между 400 и 500 км в час. То есть время реакции противовоздушной обороны, в особенности местной противовоздушной обороны, поразить его будет намного в разы, на порядок труднее, чем те поршневые самолеты малоскоростные, которые мы сейчас запускаем.
Окрім знищення російських запасів, паляниця, на думку експертів, допоможе покращити ситуацію і безпосередньо на лінії фронту. Адже крім ліквідації військових складів, дрон-ракета може загалом зменшити можливості окупантів вести постійні обстріли прифронтових територій.
Взяття під вогневий вплив летовища ближнього базування противника, звідки здіймаються літаки, які несуть смертельні керовані авіабомби, працювання по ППО противника, по РЕБ-засобам – це те, що дає можливості виснажувати угрупування противника в його тилових частинах.
Проте не лише паляниця справила враження на західних партнерів. За словами військового керівництва України, у 2024 році армія отримала понад 900 нових вітчизняних зразків озброєння та техніки. При цьому особливий наголос було зроблено на далекобійних засобах враження.
На сьогоднішній день багато є розробок, проводиться їх випробування, деякі, тобто більшість цих розробок є вдалими. Деталі розкривати, які саме зброя, далекобійна, її назва, ну, це закрита інформація.
Але якою, ймовірно, частково поділилися зі США, і ті вирішили інвестувати у деякі розробки. Про те, що Сполучені Штати мають намір профінансувати виробництво української далекобійної зброї, напередодні заявив міністр оборони США Ллойд Остін.
Ми націлені на те, щоб надалі інвестувати в їхню здатність завдавати ударів на великій відстані. Ми бачили, як вони влучно уражали цілі за 400 кілометрів від свого кордону і навіть глибше. Отже, є сенс інвестувати в ці спроможності і у їхню здатність надалі масштабуватися. І я думаю, що це відповідає їхнім потребам не лише зараз, але й у майбутньому.
При цьому стало відомо, що США вже запланували військовий пакет допомоги, який призначений для фінансування виробництва далекобійної зброї, якої саме не уточнюється, проте відома сума. Для цього буде виділено 800 мільйонів доларів.
Україна активно будує кілька ліній оборони навколо Запоріжжя. Експерти кажуть, росіяни можуть спробувати наступати на місто. Нині на супутникових кадрах аналітики відмічають активну роботу наших інженерних військ. Також зазначається, що росіяни збирають великі сили на цьому напрямку, тож місто планують захистити трьома лініями оборони. Нині, кажуть військові, відбуваються поодинокі штурми з метою намацати наші слабкі місця. Китай вводить обмеження на експорт військових товарів до Росії. Про це пише видання CNBC. Зокрема, із 1 грудня Пекін запроваджує нову систему контролю за експортом, яка передбачає державну ліцензію для продажу безпілотників за кордон. За новими правилами виробники повинні будуть надавати інформацію про кінцевих отримувачів БПЛА та їх комплектуючі. Та при цьому друзі Путіна в питанні обміну технологіями, на жаль, лишаються. Нове розслідування журналістів виявило зв'язки бункерного із Ілоном Маском. Про що вони спілкуються та чим це загрожує Україні? Далі у сюжеті.
Останні події знову підігрівають розмови про те, що Ілон Маск та Володимир Путін ведуть приховану гру на перетині бізнесу та політики.
Что касается частного бизнеса Илона Маска, он, безусловно, выдающийся человек. Это надо признать. Но я думаю, что это и признают во всем мире. Но активный, талантливый бизнесмен. У него многое получается, в том числе и при поддержке американского государства.
Велике розслідування, проведене Wall Street Journal, лише підтверджує тісні контакти мільярдера з Путіним та його чиновниками.
Он меня называет своим другом, я с удовольствием называю его своим другом.
Як з'ясували журналісти видання, зв'язки бізнесмена та російського диктатора підтвердили кілька офіційних осіб із США, Європи та Росії. І темами їхніх розмов стають бізнес, особисті та геополітичні питання, що виникають на тлі посилення напруженості між Росією та Заходом. До того ж, Маск неодноразово озвучував заяви, що збігалися з риторикою Кремля. Зокрема, він пропонував провести нові референдуми на тимчасово окупованих територіях України та закликав до нейтрального статусу країни. Це викликало шквал критики, оскільки подібні ідеї повторюють вимоги Москви.
Согласно плану Маска, воюющие страны должны повторно провести референдум в недавно присоединенных к России украинских регионах под контролем Организации Объединенных Наций. Крым, вероятно, должен остаться в составе Российской Федерации, как это было с 1783 года и до ошибки Хрущева, который передал полуостров в юрисдикцию Украинской ССР в 1954 году.
В свою чергу Маск спілкуванню з Путіним підтвердження не дає. Зазначає, що мав лише одну розмову з диктатором і ту у 2021 році, а зв'язок з російськими чиновниками продовжувався і в році 22-му, включаючи перемовини з представниками Кремля, такими як перший заступник голови адміністрації Путіна Сергій Кірієнко.
Деталі цих обговорень залишаються невідомими. В свою чергу, джерело, яке стверджує про політичний зв'язок між двома фігурами, також заявляє, що американський уряд знає про все, тримає в секреті, але й захоплення не відчуває.
Приезжай к нам в Россию. У нас любовь, уважение. У нас Россия большая. Приезжай сюда. Россия ждет тебя, Илон Маск. И ты об этом не пожалеешь. Мы русские. Ждем тебя.
Контакти Ілона Маска з російським президентом, зазначає видання, турбують деяких співробітників американської адміністрації, оскільки Сполучені Штати розглядають Путіна як одного зі своїх головних противників. При цьому Маск має допуск до певної секретної інформації, а також ділові зв'язки з американськими військовими та розвідувальними службами. Одна людина, яка знайома з цими розмовами, сказала, що уряд стоїть перед дилемою, оскільки він дуже залежить від технологій мільярдера. В свою чергу Кремль також відреагував на розслідування. Дмитро Пєсков заявив, що єдине спілкування Кремля з Маском – це одна телефонна розмова, під час якої вони з Путіним обговорили, цитата, космос, а також поточні та майбутні технології. Крім того, він сказав, що ні Путін, ні чиновники Кремля не ведуть регулярні розмови з Маском. Також, за даними видання, наприкінці 23-го року Путін попросив Маска не активовувати термінали супутникового зв'язку Starlink на Тайвані, щоб надати послугу лідеру КНР Сі Цзіньпіну. Загалом, хоч жоден з них безпосередньо не визнав особисті контакти, їхні публічні коментарі часто перегукуються та справляють враження тонкої дипломатичної гри.
Маска, я думаю, что Маска остановить невозможно. Значит, он все равно будет делать то, что считает нужным. Но надо с ним как-то договариваться.
Маск, керуючись своїми активами та соціальними платформами на кшталт X, стає впливовою фігурою, здатною просувати свої погляди на світову політику, включаючи неофіційні мости з такими терористами, як Путін.
Розважалися з дівчатами просто в службовому авто. Співробітників ООН спіймали на гарячому. Просто у заторі пасажир на задньому сидінні вирішив недвозначно розважитися із попутницею. При цьому вікна автівки навіть не затоновані, але, схоже, парочку це не бентежить. Хоча зрозуміти чоловіка теж можна. Коли генсек ООН їздить тиснути руку Путіну, скомпрометувати організацію іще більше вже, напевно, неможливо. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.